Існує старе філософське питання про дерево в лісі. Якщо воно падає і ніхто не чує, чи видає воно звук? Якщо ви запитаєте квантового фізика це питання, він може сказати, що звук був, але ви не могли бути впевнені, що дерево було, що є дивною відповіддю, якщо задуматися. Квантова механіка постійно розширює межі нашого розуміння найменших аспектів реальності. Численні експерименти показали, що частинки поводяться як хвилі або можуть здаватися в декількох місцях одночасно. У квантовому світі ми можемо визначити лише ймовірність появи чогось в одному місці або іншому. Поки не спостерігаємо це, в цей момент воно набуває певного положення. Ця концепція турбувала Альберта Ейнштейна, який одного разу сказав: «Я люблю думати, що місяць є там, навіть якщо я на нього не дивлюся». З моменту відкриття дивної поведінки квантових систем ми змушені стикатися з тим, що здається незручною правдою. З якоїсь причини здається, що те, що ми вважаємо реальністю, розташування об'єктів та їх властивості, не є фундаментально наперед визначеними. Якщо ви не вимірюєте або не взаємодієте з вашою квантовою системою, вона залишається в невизначеному стані. Ми можемо описати її властивості та потенційні результати вимірювань лише статистичним і ймовірнісним чином. Але чи є це властивим обмеженням природи, чи існує вроджена непередбачуваність до моменту вимірювання або квантової взаємодії, чи може існувати прихована реальність під тим, що ми спостерігаємо, яка є повністю передбачуваною, зрозумілою та детермінованою? Реальність – це складна річ, особливо коли йдеться про квантові явища. Давайте почнемо з найвідомішого прикладу квантової невизначеності – принципу невизначеності Гейзенберга. У класичному, повсякденному світі немає проблем з вимірюванням. Ви можете взяти будь-який об'єкт, який вам подобається, чи то літак, автомобіль, тенісний м'яч, камінчик або навіть порошинка, і не лише виміряти будь-яку з його властивостей, як вам заманеться, але й на основі відомих законів фізики ми можемо передбачити ці властивості далеко в майбутнє. Усі рівняння, сформульовані Ньютоном, Ейнштейном і Максвеллом, є повністю детермінованими. Якщо ви надасте положення та рухи кожної частинки у вашій системі або у всьому всесвіті, вчені можуть точно сказати вам, де вони будуть і як вони рухатимуться в будь-який майбутній момент. Єдині невизначеності, з якими ми стикаємося, пов'язані з обмеженнями вимірювальних інструментів, які ми використовуємо. Однак у царині квантової фізики це вже не так.
Існує внутрішня невизначеність у тому, наскільки точно ви можете одночасно визначити широкий спектр властивостей. Якщо ви намагаєтеся виміряти, наприклад, положення та імпульс частинки, енергію та тривалість життя частинки спін у двох перпендикулярних напрямках, кутове положення та кутовий імпульс частинки, ви виявите, що існує межа того, наскільки точно ви можете знати обидві ці властивості одночасно. Добуток цих властивостей не може бути меншим за фундаментальне значення, яке пропорційне до сталої Планка. Насправді, як тільки ви вимірюєте одну з таких величин з дуже високою точністю, невизначеність в іншій комплементарній спонтанно збільшиться. Таким чином, добуток завжди буде більшим за певне значення. Традиційно ми розглядали квантовий світ як такий, що має властиву невизначеність, і цю невизначеність не можна повністю усунути. Коли ви точно визначаєте властивість, наприклад, спін частинки в одному вимірі, невизначеність у перпендикулярних вимірах повинна збільшуватися без обмежень, щоб відповідати принципу невизначеності Гейзенберга. По суті, ви не можете обійти принцип невизначеності. Значущі знання про фактичний результат квантової системи можна отримати лише через вимірювання. Однак давно існує альтернативна концепція – ідея прихованих змінних. У сценарії з прихованими змінними Всесвіт є фундаментально детермінованим. Квантові об'єкти мають внутрішні властивості, які теоретично могли б дозволити нам точно передбачити, де вони опиняться, і результат будь-якого квантового експерименту заздалегідь. Проблема в тому, що деякі з цих керуючих змінних знаходяться за межами нашої здатності вимірювати з нашим поточним розумінням реальності. Якби ми могли отримати доступ і зрозуміти ці приховані змінні, ми б усвідомили, що невизначеність є по суті продуктом нашої відсутності знань про те, що насправді відбувається. З повним розумінням цих основних змінних квантовий всесвіт здавався б набагато менш загадковим. Одним з найвидатніших фізиків двадцятого століття був Джон Вілер. Вілер розмірковував про цю квантову дивину, про те, як ці кванти іноді поводяться як частинки, а іноді як хвилі. Коли він почав розробляти експерименти, які намагалися зловити ці кванти, що діють як хвилі, коли ми очікуємо поведінки, схожої на частинки, і навпаки. Можливо, найяскравіший з цих експериментів показує проходження фотона через роздільник променя і в інтерферометр з двома можливими конфігураціями – відкритою і закритою. Інтерферометри працюють, направляючи світло двома різними шляхами, а потім знову об'єднуючи його в кінці, створюючи інтерференційну картину на основі різниці в довжині шляхів або часу, який потрібен світлу, щоби пройти через два маршрути. Цікавість Вілера привела його до думки, чи знали ці фотони заздалегідь, як вони повинні поводитися. Він починав експеримент в одній конфігурації, а потім, безпосередньо перед тим, як фотони досягали кінця експерименту, він або відкривав, або закривав, або не чіпав апарат в кінці.
Якщо б світло мало попереднє знання про те, що воно збирається робити, ви могли б зловити його в момент, коли воно є хвилею або частинкою, навіть коли ви змінюєте кінцевий результат. У сфері фізичного всесвіту. Важливо пам'ятати про це, незалежно від того, наскільки ми впевнені в нашому логічному міркуванні та обґрунтованості нашої математики, експериментальні результати є остаточним суддею реальності. Коли ми проводимо експерименти і намагаємося вивести з них керівні правила, ми повинні дійти до узгодженої системи. Хоча існує безліч інтерпретацій квантової механіки, всі вони однаково успішні в описі реальності, жодна з них не суперечила прогнозам оригінальної інтерпретації. Переваги однієї інтерпретації над іншою, які багато людей мають з причин, які важко пояснити, по суті зводяться до ідеології. Незалежно від того, наскільки це може бути незручно, в квантовій механіці є певний рівень дивності, який ми не можемо усунути. Вам може не подобатися ідея фундаментально невизначеного всесвіту, але альтернативні інтерпретації, включаючи ті, що передбачають приховані змінні, по-своєму так само дивні. Коли ми дивимося на Всесвіт сьогодні, він одночасно розповідає нам дві історії про себе. Одна з цих історій написана на обличчі того, як виглядає Всесвіт сьогодні, і включає зірки та галактики, які ми маємо, як вони згруповані і як вони рухаються, і з яких інгредієнтів вони складаються. Ця історія має дві частини. Перша частина стосується Всесвіту, який ми бачимо навколо нас, і який ми розуміємо, просто дивлячись на нього. Друга частина стосується того, як Всесвіт став таким, яким він є сьогодні. З'ясувати це трохи складніше. Ми можемо вивчати далекі об'єкти, щоб дізнатися про далеке минуле, наприклад, коли світло, яке ми бачимо сьогодні, було вперше створено, але щоб дійсно зрозуміти це, ми повинні використовувати наші наукові теорії, такі як закони фізики та теорія Великого вибуху. Коли ми це робимо, ми знаходимо вагомі докази того, що до Великого вибуху існувало щось, що називається космічною інфляцією. Однак, щоб наші спостереження відповідали нашим теоріям, ми повинні прийняти ідею мультивсесвіту. Ось чому багато фізиків вірять в існування мультивсесвіту. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках вчені знайшли вагомі докази того, що багато спіралей і еліптичних форм, які ми бачимо на небі, це не просто окремі зірки, а і, і цілі галактики. Вони також помітили, що чим далі галактика від нас, тим більше її світло розтягується до довших хвиль. Спочатку існували різні ідеї щодо того, що це означає, але з появою нових доказів залишилося лише одне пояснення. Весь Всесвіт ставав більшим, як тісто з родзинками, яке розширюється під час випікання.
Якщо Всесвіт сьогодні збільшується, а випромінювання в ньому зміщується до довших хвиль і меншої енергії, то в минулому Всесвіт повинен був бути меншим, щільнішим, більш однорідним і гарячішим. Коли ми враховуємо, що матерія і випромінювання є частиною цього розширюваного Всесвіту, теорія Великого Вибуху призводить до трьох чітких передбачень. Повинна існувати величезна космічна мережа, де галактики ростуть, змінюються і групуються більше з плином часу. Ми повинні знайти фон низькоенергетичного випромінювання, яке залишилося з раннього Всесвіту, коли нейтральні атоми вперше сформувалися в його гарячому стані. Пропорції найлегших елементів, таких як водень, гелій, літій і їх різні форми, повинні бути послідовними, навіть у районах, де зірки ніколи не формувалися. Усі три з цих передбачень були підтверджені спостереженнями. Ось чому теорія Великого Вибуху є провідним науковим поясненням походження нашого Всесвіту. Вона перевершила всі конкуруючі теорії. Однак важливо зазначити, що теорія Великого Вибуху описує лише дуже ранні стадії нашого Всесвіту. Вона не пояснює, чому Всесвіт мав такі характеристики. У фізиці, якщо ви знаєте початкові умови системи та правила, за якими вона діє, ви можете робити дуже точні прогнози про те, як вона розвиватиметься в далекому майбутньому, обмежені лише вашими обчислювальними можливостями та внутрішніми невизначеностями в системі. Але які початкові умови мав Великий Вибух на своєму початку, щоб дати нам Всесвіт, який ми маємо? Це трохи дивно, але ми виявляємо, що мала бути максимальна температура. Це значно приблизно в до тисяч разів нижче за шкалу Планка, де закони фізики перестають діяти. Всесвіт мав народитися з флуктуаціями щільності приблизно однакової величини на всіх масштабах. Швидкість розширення та загальна щільність матерії та енергії повинні були збалансуватися майже ідеально, принаймні до тридцяти значущих цифр. Він мав народитися з однаковими початковими умовами, однаковою температурою, щільністю та спектром флуктуацій у всіх місцях, навіть у тих, що не пов'язані причинно, і його ентропія мала бути набагато, набагато нижчою, ніж сьогодні, у трильйони разів. Коли ми стикаємося з питаннями про початкові умови, що по суті означає, чому все почалося так, як почалося, у нас є два варіанти. Ми можемо або сказати, що це так, тому що так повинно було бути, і ми не можемо знати більше. Або ми можемо спробувати знайти процес, який встановлює необхідні умови. Другий підхід, відомий як звернення до динаміки у фізиці, передбачає спробу створити механізм, який досягає трьох важливих речей. Він повинен відтворювати всі успішні результати існуючої моделі, яку він прагне покращити, в даному випадку гарячого великого вибуху. Будь-яка нова ідея повинна бути узгоджена з усталеними принципами. Вона повинна пояснити те, що теорія Великого Вибуху сама по собі не може, включаючи початкові умови, з якими почався Всесвіт.
Будь-які невирішені питання в межах Великого вибуху повинні бути вирішені новою концепцією. Вона повинна робити нові прогнози, які відрізняються від тих, що передбачає оригінальна теорія, і ці прогнози повинні призводити до спостережуваних, тестованих або вимірюваних наслідків. На сьогодні єдина ідея, яка відповідає цим трьом критеріям, це теорія космічної інфляції, яка досягла значного успіху у всіх цих аспектах. Простими словами, теорія інфляції припускає, що до того, як Всесвіт став гарячим, щільним і заповненим матерією та випромінюванням всюди, на нього в основному впливала величезна кількість енергії. Це була фундаментальна частина самого простору. Цю енергію можна уявити як поле або енергію вакууму. Однак, на відміну від сьогоднішньої темної енергії, яка має дуже низьку енергетичну щільність, еквівалентну приблизно одному протону на кубічний метр простору, енергетична щільність під час інфляції була величезною, приблизно в десять у степені двадцять п'ять разів більшою, ніж енергетична щільність темної енергії сьогодні. Спосіб, яким Всесвіт розширюється під час інфляції, значно відрізняється від того, до чого ми звикли. У типовому розширюваному всесвіті з матерією та випромінюванням, коли він зростає, кількість частинок залишається незмінною, що призводить до зменшення щільності. Це призводить до уповільнення розширення з часом, оскільки енергетична щільність пов'язана зі швидкістю розширення. Однак, під час інфляції, коли енергія є властивістю самого простору, енергетична щільність залишається постійною, як і швидкість розширення. Це призводить до того, що ми називаємо експоненціальним розширенням. У цьому сценарії Всесвіт швидко подвоюється в розмірах після дуже короткого часу, а потім знову подвоюється і так далі. За надзвичайно короткий період, частку секунди, область, яка спочатку була меншою за найменшу субатомну частинку, може розширитися, щоб стати більшою за весь видимий Всесвіт, який ми бачимо сьогодні. Під час інфляції Всесвіт зазнає значного розтягування, і це має кілька важливих наслідків, включаючи те, що спостережуваний Всесвіт здається плоским, незалежно від його початкової кривизни. Розширення будь-яких початкових умов з області, де почалася інфляція, на весь видимий Всесвіт, створюючи крихітні квантові флуктуації та поширюючи їх по всьому Всесвіту, роблячи їх майже однаковими на всіх масштабах відстаней, але трохи меншими за величиною на менших масштабах. Коли інфляція наближається до свого завершення, енергія інфляційного поля перетворюється в матерію та випромінювання, але лише до максимальної температури, яка значно нижча за планківську шкалу, але порівнянна з енергетичною шкалою інфляції. Створення спектру варіацій у щільності та температурі, які існують на масштабах, більших за космічний горизонт. Ці варіації є адіабатичними, що означає, що вони мають постійну ентропію і не є ізотермічними. Тобто вони не мають постійної температури по всьому об'єму.
Ці результати відтворюють досягнення теорії гарячого великого вибуху без інфляції, забезпечують механізм для пояснення початкових умов Великого вибуху та роблять численні нові передбачення, які відрізняються від неінфляційного початок. З тисяча дев'ятсот дев'яностих років і до сьогодні наукові спостереження підтвердили передбачення інфляційного сценарію, відрізняючи його від неінфляційної теорії гарячого великого вибуху. Справа в тому, що існує мінімальна кількість інфляції, яка повинна відбутися, щоб відтворити Всесвіт, який ми бачимо, і це означає, що існують певні умови, які інфляція повинна задовольнити, щоб бути успішною. Ми можемо моделювати інфляцію як пагорб, де поки ви залишаєтеся на вершині пагорба, ви інфлюєте, але як тільки ви скочуєтеся в долину внизу, інфляція закінчується і передає свою енергію в матерію та випромінювання. Вивчаючи ідею інфляції, фізики досліджували різні форми пагорбів, або те, що вони називають потенціалами. Деякі з цих форм пагорбів підходять для концепції інфляції, тоді як інші – ні. Ключовим фактором для успіху є те, що вершина інфляційного пагорба повинна мати відносно плоску форму. Поки вершина пагорба достатньо плоска, інфляція може працювати як правдоподібне рішення для початкових умов нашого Всесвіту. Але тепер ось де стає цікаво. Інфляція, як і всі відомі поля, є по суті квантовим полем. Це означає, що багато її властивостей не визначені точно. Натомість, вони слідують розподілу ймовірностей. Чим більше часу проходить, тим більше цей розподіл розширюється. Отже, замість того, щоб уявляти процес як скочування точкової кулі вниз по А, ми можемо думати про це як про скочування квантової хвильової функції ймовірності вниз по тому пагорбу. Уявіть інфляцію як процес, де ви надуваєте повітряну кулю. Спочатку у вас є маленька здута куля, яка представляє розмір нашого Всесвіту. Коли інфляція триває, це схоже на постійне надування кулі. Якщо потрібно небагато часу, щоб розмір кулі подвоївся, тепер у вас є куля, яка вдвічі більша. Надуйте її знову протягом того ж часу, і вона стане вчетверо більшою. Продовжуйте, і вона виросте до восьми разів від свого початкового розміру. Після приблизно ста таких надувань у вас буде куля, яка розширилася до розміру набагато, набагато більшого, ніж коли ви почали. До цього моменту все трохи зрозуміло. Тепер розгляньмо сценарій, коли інфляційне квантове поле скочується в долину в межах певної області. У цьому місці інфляція закінчується і енергія поля перетворюється на матерію та випромінювання, і цей перехід призводить до того, що ми визнаємо як гарячий великий вибух.
Ця область може мати нерегулярну форму, але важливо, щоб у ній відбулося достатньо інфляції, щоб пояснити спостережні досягнення, які ми бачимо у нашому всесвіті. Постає питання, що відбувається за межами цієї області. Ось у чому проблема. Якщо ви наполягаєте на тому, щоб було достатньо інфляції для пояснення властивостей, які ми бачимо у нашому всесвіті, то за межами області, де інфляція закінчується, інфляція буде тривати. Коли ми розглядаємо відносні розміри цих областей, ми виявляємо, що для того, щоб зробити області, де інфляція закінчується, узгодженими з нашими спостереженнями, області, де вона не закінчується, стають експоненційно більшими. Ця невідповідність стає більш вираженою з плином часу. Навіть якщо існувала б нескінченна кількість областей, де інфляція закінчується, існувала б більша нескінченність областей, де вона триває. Більше того, різні області, де інфляція закінчується, породжуючи гарячі великі вибухи, будуть всі причинно не пов'язані одна з одною, розділені ще більшими областями інфлюючого простору. Простіше кажучи, якщо ми уявимо кожен гарячий великий вибух як такий, що відбувається в окремому бульбашковому всесвіті, ці бульбашки не взаємодіють і не стикаються одна з одною. Результатом є постійно зростаюча кількість непов'язаних між собою бульбашок з плином часу, всі вони розділені вічно інфлюючим простором. Це і є суть мультивсесвіту, і чому деякі вчені вважають його стандартною позицією. Ми маємо значні докази, що підтримують теорію гарячого великого вибуху і вказують на те, що великий вибух почався з певних початкових умов, для яких у нас немає чіткого пояснення. Коли ми вводимо пояснення для цих умов, наприклад, космічну інфляцію, це призводить до унікальних передбачень. Багато з цих передбачень узгоджуються з тим, що ми спостерігаємо, тоді як інші виникають як наслідки інфляції. Одне з таких передбачень – це існування безлічі всесвітів і окремих регіонів, кожен з яких має свою власну подію гарячого великого вибуху. Коли ви розглядаєте всі ці регіони разом, це формує те, що ми називаємо мультивсесвітом. Це не означає, що різні всесвіти мають різні фізичні закони або фундаментальні константи, або що кожен уявний квантовий результат відбувається в якійсь іншій частині мультивсесвіту. Це навіть не підтверджує фактичне існування мультивсесвіту, тому що це передбачення, яке ми не можемо підтвердити, верифікувати або спростувати. Однак, якщо теорія інфляції вірна, а дані сильно її підтримують, існування мультивсесвіту стає дуже ймовірним. Вам може не подобатися ця концепція, і ви можете бути незадоволені тим, як деякі фізики її використовують, але поки не з'явиться краща і життєздатна альтернатива інфляції, передбачити майбутнє неможливо. Ідея мультивсесвіту міцно закріпилася. Тепер, принаймні, ви розумієте, чому це видатна і стійка теорія. Якщо у вас є інфляційний всесвіт, яким керує квантова фізика, мультивсесвіт є неминучим.
Як завжди, вчені постійно збирають якомога більше нових переконливих доказів, щоб краще зрозуміти весь космос. Може виявитися, що інфляція неправильна, що квантова фізика неправильна, або що застосування цих правил так, як ми це робимо, має якусь фундаментальну ваду. Але поки що все сходиться. Якщо вони не помилилися, мультивсесвіт може бути неминучим, і всесвіт, у якому ми живемо, є лише крихітною його частиною. У світі квантової механіки ми стикаємося з певним рівнем дивності, яка є фундаментальною для природи нашого Всесвіту. Ця дивність проявляється в поведінці квантових частинок, які можуть демонструвати властивості, що змінюються або стають невизначеними при вимірюванні різними способами. Більше того, коли ми досліджуємо концепцію мультивсесвіту, ми виявляємо, що це неминучий наслідок нашого розуміння інфляційної космології, яка сама по собі керується принципами квантової фізики. Ідея мультивсесвіту може здаватися нетрадиційною і складною для розуміння, але вона виникає з послідовної системи, підкріпленої доказами. Розуміння квантової невизначеності та мультивсесвіту може бути досить заплутаним у порівнянні з нашими повсякденними досвідами, але вони пропонують захоплюючі уявлення про складну і глибоку природу Всесвіту. Це все для цього відео. Я створив плейлисти, де ви можете переглянути мої відео про реальність. Перегляньте їх, натиснувши на вашому екрані. Дякую за перегляд.